Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Продовжуємо курс P5 JavaScript. Шановні слухачі, сьогодні ми працюємо практично. Ми з вами вже засвоїли певну кількість фігур, примітивів, які ми можемо створювати в P5 JavaScript, використовуючи цю бібліотеку. І сьогодні у нас на меті практично ще раз покращити свої навики. Ми з вами намалюємо ось такий автобус, використовуючи вже знайомі та наявні у нас засоби. Давайте з вами перейдемо до редактору коду і спробуємо намалювати ось такий гарний автобус, задати команди, розположення частин автобусу, щоб у нас вийшов ось така піктограма автобуса. Переходимо в редактор. І так, ми зайшли в редактор, у нас за замовченням зараз ось такий прямокутник. Давайте встановимо auto-refresh, такий у нас canvas, ось, щоб ті команди, які ми з вами вводили, вони одразу видозмінювалися, ось, і нам було візуально краще працювати. І так, перша команда, яку ми з вами введемо, це ми задамо колір нашого прямокутника, ось, тобто самого автобусу, який у нас буде його кузов, да, ну, скажімо так. І так, 255 у нас має бути білий, 255, 255. Задали ці значення. Добре, переходимо далі. Далі тепер давайте створимо наш прямокутник, ось, який буде кузовом автобуса. Щоб його створити, ми задамо координати початкові. У нас координати будуть такі: 50, 100. Ну і далі розмір зробимо, наприклад, 300 на 100. Ось такий у нас вийшов кузов автобуса. Ось. Добре, продовжуємо. Далі нам необхідно створити два колеса. Два колеса створимо. І так, еліпс функція, еліпс. І далі 100, 200 і 50. Розмір ось такий ми з вами зробили колесо. Єдине, що давайте ось тут ми задамо все ж таки біле, да, хай біле у нас і залишається. Ні, ми задамо, все-таки у нас колесо буде чорне. Ось таким чином. 0, 0, 0. Задаємо колесо чорне, окей. Далі створюємо друге колесо.
Ellipse. І далі ми позиції у нас вже будуть 300. Далі позиція у нас буде другого колеса 200, 300, 200 і так само 50. І так, ось у нас є друге колесо чорного кольору. Ось тут цікавий такий момент, що все ж таки ми можемо використовувати межу, да, тобто stroke функцію використовувати, а можемо просто одне колесо на інше накласти. Тут, як кому зручніше, ми зараз створимо, накладемо одну фігуру на іншу, а можна це виконувати і по-іншому. І так, окей, ми зробили з вами два колеса. Тепер давайте знову задаємо колір. Задамо колір, ну, наприклад, другого колеса у нас буде колір 0, там 255, наприклад, і 0. Да, ось такі значення вказали. І далі ми з вами копіюємо дві ці фігури, ось, і вставляємо. Окей. Єдине, що ми зменшимо значення і встановимо, наприклад, 40. Да? Тобто протектор ось такий встановили. Окей, добре, продовжуємо далі. Що у нас є? У нас вже є кузов, у нас є вже колеса в автобусі. Тепер нам необхідно з вами сформувати наступне. Нам необхідно з вами зробити в нашому автобусі вікна, де сидять пасажири. І так, давайте задамо колір вікон, колір, ну, наприклад, там, умовно кажучи, блакитний, fill, або, ну да, блакитний, можна сказати, 255, 255. І так, ми задали колір, ось, і далі ми з вами задаємо наступне. Ми задаємо квадрат, створюємо один квадрат, встановлюємо його розміри, позиції, так, 60, 100 і далі 50, наприклад, на 50. І так, добре, встановили і дублюємо ще три рази цю команду. Ctrl-C, Ctrl-V, 2, 3. І далі ми змінюємо по одній з ось цей значення, ну, наприклад, на 60, 120, далі 180, І далі третє значення 240. 240. Зробили. Да? Тобто ось у нас є вже такий колір нашого автобусу білий, є колеса, є вікна. Тепер треба зробити вікно, де сидить водій автобусу. Ми використаємо трикутник, triangle, функція triangle, і далі, використовуючи трикутник, задамо координати кожної з точок трикутника 350, 100, далі 350, 150 і далі 300, 100. Дивимося, ось такі координати у нас потрібні для того, щоб створити кабіну, де сидить водій, ось, ну, в нашій піктограмі автобуса. І останнє фару. Давайте створимо фару. Як створити фару? Ми на тому уроці розглядали функцію arc. Ось, і arc ми з вами зробимо таким чином, що ми встановимо значення 350, 180 це будуть позиції. Далі 30 на 30, щоб це була дуга з кола. Ось. І далі встановимо значення 90, мінус 90, воно зараз не спрацює. А чому не спрацює? Тому що у нас в радіанах, а ми з вами задали в градусах. Тому ми робимо наступне. Ми, по-перше, задамо, використаємо angle mode використаємо і ставимо команду degree. Degrees. Ось, і у нас одразу видозмінилося. Ну і все ж таки це фари, тому змінимо колір. Ось, і колір ми встановимо ось такий жовтий, да, наче це світло, наче фару вімкнені. 0, 0. Ось у нас відбулася зміна, і ми з вами намалювали такий гарний автобус. Ось, повторіть, можливо, покращити дизайн, видозмініть, поекспериментуйте. Ось, знайдіть закономірності в координатах, та, щоб краще орієнтуватися ось в просторі. Ну, а тепер давайте підведемо підсумки.
І так, підсумки. Ми вже розглянули з вами, як працювати, ми вже розглянули з вами тему сьогоднішнього уроку, а саме працювали з вами практично, створили автобус. Спробуйте самостійно спростити код, прибрати зайві фігури та використати функції stroke C, колір лінії, та stroke width, товщина лінії, а саме там, де у нас одне колесо накладується на, ну, протектор, шина накладується на колеса. Ось для того, щоб це спростити, трохи код, спробуйте видозмінити, спробуйте розібратися і використовуйте колір лінії фігури і її товщину, використавши лише одну фігуру. Як варіант для спрощення коду теж інколи корисна, ось, хоча можна і так, як ми з вами побудували, для того, щоб краще засвоїти інструментарій, володіти командами. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.